Шоколадний заливний пиріг з сиром. Можна нічого не класти в пиріг, тоді він буде виключно шоколадним. Та краще пограйтеся зі смаками, додайте сир, варений буряк, покришений кубиками, та груші тощо. Якщо вам потрібна густа заливка, то додавайте менше рідини та більше какао і проварюйте до густоти, але вона не пропитає пиріг, а скоріше дасть йому зверху шар глазурі. Духовку виставте на 180 градусів Цельсія. Нехай нагрівається. Скляну форму обмазати вершковим маслом та притрусити пшеничним борошном. 3 яйця плюс дрібка солі плюс 10 г ванільного цукру плюс 70 г цукру збити міксером до розчинення цукру. Можна також використовувати вінчик. Додати в яєчну масу 30 мл олії без запаху та збити вінчиком. Плюс 100 мл молока збити вінчиком. 140 г просіяного пшеничного борошна плюс 3 столових ложки какао плюс 1,5 чайні ложки розпушувача змішати, додати до яєчної маси та вимісити лопаткою до однорідності. Додати в масу 150-200 г натертого сиру та змішати ложкою. Вилити масу в підготовлену форму та поставити в духовку на 35-40 хвилин, готовність перевіряйте зубочисткою. Температура 180 градусів Цельсія, не забувайте. За 5 хвилин до готовності пирога візьміть каструлю та зробіть заливку: 50 г цукру плюс 2 столові ложки какао плюс 150-200 мл молока чи води, дрібка ванільного цукру за бажанням, 1-2 скибки вершкового масла. Змішати, поставити на вогонь і нагріти до кипіння. Помішуйте вінчиком до однорідності. Дістати готовий пиріг з духовки, порізати на частини та проштрикати паличкою чи ножем і залити ще гарячий пиріг киплячою заливкою. Лишити його на 30 хвилин, можливо на 1 годину для пропитування. Смачного!